Ну давай вже швиденько, бо треба і на пасіку ж їхати, воно і жара піднімається. Тож, друзі, той раз, як я розповідав, є у нас дві бабушки проживають, у них абсолютно нема рідних, со словом зовсім немає. І ми їх періодично з дружиною, посміхнись, привітайся, періодично їм допомагаємо. Ось були в Маркетопті, зараз поки що ми купили. Запитуєте у мене, Ігор, чому не показуєш обличчя? Друзі, вони живуть у такому хуторі. Там не газу нема, ніде нічого, розумієте. Є люди гарні, а є люди й погані. Хтось десь побачив відео, десь упізнає те, те населений пункт, розумієте. Ну, хто розуміє, той розуміє. Всяке може бути. Не хочу афіширувати, не хочу показувати ці картинки. Покажу, що ми відправимо, чим можемо, тим допоможемо. Я колись зі синами дуже з їхніми товаришував. Ну, в одній там син загинув, а в другий чоловік. Ми всі дружили, ми всі бджолярі, ось ми картузи наділи, ну, їдемо на пасіку. А ну, бджол боїшся? Я вже привик, а там у нас костюми є, димарі, все, так. Ну що в нас тут? Яйця. Е, одного не вистачає.
А я занесу зараз.
Не вистачає. Так, тушоночка. Ну давай, знімай мене, щоб глядачі побачили, що, що у нас тут. А так. Це домашню вчора ікру дружина катала.
Угу.
Щось все так поперекладай. Краще в ящику, бо в пакеті може тушоночка курина домашня, бо в пакеті воно може все побитися. Жир і, ну, і смалиться з вискочками, бо вони олією не користуються, знаєте, люди ж вже пожилі, подобається жир, а на жира вистачає. Тож, хлібець, зараз я так все буду перекладати, щоб воно якось не побилося. Так, купили м'ясо, так що це у нас за м'ясо? Стегно, да?
Стегно, да.
Стегно. Сирочок узяли. Зараз ми так все укладемо. Молоко взяли. Бабушка просила соди, сметанки до борщика, томатну пасту придбали, житніх пряничків, бабушки таке люблять. Купили сальце, свого ви не маємо, не тримаємо поросяток.
На курях не росте.
Не росте. Взяли ще хлібок, хай буде. Пластівці купили, гречку. Ми вже знаємо, що вони полюбляють. Ще один пакетик гречки. Крупа пшенична. О, так, якраз гарно все вкладемо. Сіль обов'язково. Пшоно. Так, кладемо молочко свіженьке. А ну все, порядочок тут. Да, все порядок, свіженьке. І от тако Така міні, міні-посилочка, м, буде їм все-таки приємно. Нам, нам не важко. Дійсно, знаєте, хочеться допомогти. Коли вони все життя в колхозі пропрацювали, е, нажили ту мізерну пенсію, розумієте, ми молоді, в нас більше можливості, не важко. У нас поряд стоїть пасіка, заїжджаємо, допомагаємо. Е, є таким, що не хочеться допомагати. Знаєте, що все життя прогундохали, а тепер прийшла старість, знаєте, і, і дайте, і, і все на світі. То таким і не хочеться. Дійсно, ті, що люди пр- пропрацювали з цим, ми не можемо допомогти. Ну, періодично комусь щось можемо. В, в інтернетах багато хто звертається. Ну, інтернет це таке, як людина пише без фотографій, без нічого, і Боже, рятуйте, поможіть, і ви розумієте самі, чи, чи воно справжнє, чи то просто аферюги, які сидять і не хочуть робити. Тож, яйця тоді, ох, тут такий ящичок, да.
Зверху положиш.
Яйця тоді чи в руках потримаєш, не будемо їх перемотати.
Угу.
А ми шуруємо на пасіку, бо ночі сьогодні перевозилися. Щас поїдемо, подоливаємо води, бо вони злющі сьогодні капець. Долємо води, та й, і, і все, і відпочинок. А завтра вже приїдемо, все передивимося. Ми утром льотки пооткривали, все попередивлялися, чи все нормально. З, з приводу запитуєте, е, мед, чи я в продажі. О, у нас е, постійно беруть клієнти. Цей рік, е, ми знаєте, меду шиш, майже така погода, ви самі бачите, що робиться. Раніше, як на Хмельницьк виїжджали, на Керневські поля, де там ріпак, усе було, фацелія, гірчичники, да, е, ну, каріанди оці, то ми, ми стояли. А тут ми по місту, ну що, ну, ну, дуже, дуже слабо. Ну нічого, в кого може сильніше, в кого слабіше, нічого, все вистачає. Ми ще цей рік тільки фінансуємо у бджільництво, вже нас і підкропили все. Тож будемо збиратися, і мені то костюм не потрібно, масочку раз, усе надів, я вже привик. Я так і любитель ходить у шльопанцях, оце все одне, ото що вужі можуть під піддони. У нас на піддонах по чотири вулика стоїть. От насчет цього, да. З приводу, чому не показуєш пасіку, та сама історія. Не хочу, бо був той рік, е, показав раз пасіку і теж улізли, потягнули. Е, Не хочу, тому що всі там десь деревину побачать і то впізнають. Воно, воно не потрібно. Хто хоче, он зайдіть аж у самий низ і подивіться, де пасіка, коли я викидував пасіку і яка. Хто з перших днів слідкує, той знає. То, що ми зі своєю, зі моєю коханою летим до бджіл, зараз нам фітнеси, губки підкачаємо, вушко.
М.
У мене вчора щока така була, вухо напухле, ну нічого. <laughs> Да, да.
А люди гроші платять. <laughs>
Тож усім гарного дня, а ми зараз готуємося, все грузимо в машину, воно ще й спека, та й полетіли до бабушок, ще заїдемо по путі, купимо упаковочку мінеральної води, ну, хай буде все своє, там трішечки по господарству поможу щось.
Бабушки там, е, ст- да, і відро там у криницю провалилось.
Покосить треба.
Ну, коро, зараз поисковий магнітчик, і, ну, кстати, чуть за поисковий магніт, зараз побіжу все возьму. Тож, відпочивайте, тримайтеся, трудіться, будьте людьми, помагайте, а не тільки там періодично ось є така кількість людей, яка тільки серуть, е, у- принижують один одного. Будьте людьми, і воно вам усе повернеться, розумієте, з собою туди не забереш. Прийшли на цей світ голі, і голі ми і підемо. Запам'ятайте таку річ. Тож усім до побачення.